Всім привіт! Сьогодні одержала саму маленьку посилку від Джерелії за весь мій період користування. І давайте подивимося, що ж там у мене такого цікавого я замовила. А замовила я товар дня, який був на той момент. Це вітамінки. Зараз вам покажу. Омега три преміум. Ось такі баночки, взяла чотири штучки, були по двісті п'ятдесят гривень. Це була акція «Товар дня». Дуже класні всі омега, у них правильне дозування самих оцих корисних елементів. Це ЕПА і Д H I, чи як правильно, точно вам не скажу. Ось таке дозування саме в цих. Різниця між омегами дитячих і дорослих – це лише в їхній загальній кількості. Тобто преміум – це у нас півтори тисячі, звичайні у нас йдуть на тисячу, і дитячі щось там п'ятсот або, або навіть триста загальна, загальна риб'ього жиру. Ось, ось ця частинка. Ось такі вітамінки.